Всім привіт! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Катя, і на цьому каналі я роблю відеоогляд на вінтажну біжутерію з Америки. Сьогодні до мене прийшли дві посилки, і я їх ще не розкривала, сама не дивилась. Одна доволі цікава повинна бути, інша, я от не знаю, чи робити на неї огляд, тому що там такі більш-менш сучасні прикраси, і вони... І вони просто мені подобаються візуально. Там є і бренди різні цікаві, але от не знаю, чи вам буде таке <laughs> цікаво. Я подумаю, я спочатку зроблю зараз відео з цією посилочкою, а потім, може бути, і цю ми відкриємо. Швиденько розкажу, що це за лот. В мене є один з улюблених продавців, і він робить такі підбірки, там все, що завгодно, і антикваріат, і сучасні прикраси, і з різних матеріалів, з різних епох, різної цінності, прикраси на руки, на пальці, також це намисто, брошки, все, що завгодно. І мені дуже подобаються такі лоти. Тут можна знайти всякі цікаві речі завжди. Я, я пару лотів сама відкривала вже і подумала, чому я це роблю сама, треба на камеру <laughs> це все зробити і подивитися разом з вами. Всього, всього я замовила чотири лоти у цього продавця, тому нам буде що подивитись. Ось така величезна тарілка з прикрасами у нас вийшла. Зараз будемо все діставати і дивитись. Почнемо з намиста. Я вперше бачу всі ці прикраси зараз, тому, звісно, можу трошки зависати і роздивлятися разом з вами. Як ви думаєте, ось ці намистинки, вони такі і були, чи це перли штучні, які, з яких зійшло, зійшло покриття? І ось вони такі. Цікаво. Це щось таке незрозуміле. Маркування я не бачу. Тут є дуже класні намистинки. Ось, наприклад, блакитна фурнітура тут є цікава, ось ці скляні чудові. Мені здається, що такі, таке намисто треба, напевно, перезбирати, робити щось більш сучасне і таке, ну, більш красиве, тому що щось ось ця намистинка мене, ну, ось ці намистинки мене смущають, і ось ці.
Так, наступне намисто. Ось таке. І тут теж така сама е, історія, ситуація, тому що, е, бачите, ось такі пластикові намистини, вони потерті і виглядають не дуже приємно, але є незвичайні ось такі, наприклад, ось ці з покриттям, як же це називається? Карнавальне скло, напевно, да? Ось, ось ці дуже прикольні. Так, тут є маркування. Це Джуді Лі. Я б ніколи не подумала. Взагалі Джуді Лі відома своїми прикрасами, брошками з склом, дуже гарним. Тут у нас багато пластику, якось навіть дуже дивно, але, напевно, коли <laughs> ці намистинки не були такими потертими, прикраса виглядала набагато красивіше. Ось такий вигляд має намисто. А далі намисто, воно вже зі скла, скляні білі намистини, штучні перлинки, ось такі а, металеві. Треба почистити це намисто. Так, маркування я не бачу. Вінтажне, дуже гарне намисто, скляні намистинки. Незвичайні оці білі. Треба буде добренько його вичистити, і тоді воно буде в дуже приємному вигляді, презентабельному. Коротеньке, ось таке. Давайте подивимось пару браслетів. Перший я взяла ось такий. Виглядає, як наче поєднання мідної пластини і от такої, я не знаю, це може сталь чи, я не думаю, що це срібло все ж таки, хоча, може, і срібло. Так, тут є маркування.
Отак от вибито, е, вибито слово Індія. Тобто це індійський браслет. Яких років я сказати мені важко, так, я пошукаю в інтернеті, коли могли робити такі браслети. Мені здається, що це не сучасна річ. Мені подобається цей браслет. Видно, що це ручна робота якогось індійського майстра. Далі ось такий браслет. Дуже приємні кольори, мені дуже подобаються такі поєднання. Треба його трошки або перезбирати, або щось. Да, напевно, треба перезбирати, тому що трошки розтягнулася гумка. І я бачила одна намистинка не в дуже... Да, ось ця, вона тріснута, бачите? Треба його перезібрати. Взагалі він в чудовому стані, мені подобаються ось ці пластикові намистинки. Видно, що вінтажний браслет чудовий. Я думаю, що роки дев'яності, вісімдесяті. Такий стильний. Зараз теж буде дуже актуально виглядати. Дерев'яний з ручним розписом. Тут є <laughs> таке ім'я Люсі. Чи це присвячено Люсі, це серце, чи це була авторка цього браслету Люсі, невідомо. Але це вручну розмальований браслет. Ось такий дерев'яний, приємний на дотик. Далі ось такий браслет. На ньому я не бачу маркування. Він вінтажний, роки сімдесяті, може навіть і шістдесяті. Азійський стиль виконання. Ось ця велика, великий підвіс дуже стильно виглядає. Це от в ті роки, коли були популярні а, такі азійські теми в прикрасах. Ось такий браслет. Мені, мені він подобається. Я би такий а, залюбки носила. Тут натуральний камінь, бачите, в таких великих крапанах, спеціально зроблених таким чином, начебто неохайним, але ну, це, звісно, підкреслює стиль а, прикраси такий оригінальний. По зворотньому боку теж видно, що прикраса не сучасна.
Дерев'яні сережки, або різні види дерева, або, скоріш за все, різне тонування. Мені подобаються ось ці чорні квадратні а, шматочки дерева. Чудово виглядають. Я люблю, в принципі, такі, знаєте, в стилі бохо сережки. Ці доволі легенькі, буде дуже зручно носити на вушку. А, так. Я їх знімати поки не буду, потім зніму, якщо буде якесь маркування, то я вам напишу обов'язково. Ці схожі, але вже зроблені з вінтажного пластику. Я думаю, що це вінтажні сережки. Дуже такий вдалий дизайн, вдале поєднання кольорів. Верхня оця от намистинка, вона під бурштин, симпатично переливається, отак от, не переливається, а всередині видні, видно такі розводи приємні, як в бурштині. Гарні сережки. Цікаво, такий тоненький браслет, тендітний, і на ньому <laughs> доволі велика і важка підвіска у вигляді, я так розумію, це овен, знак зодіаку, якщо я правильно розумію, тому що я не по цьому всьому. Астрологія пройшла повз мене. Ну, але взагалі я люблю біжутерію, прикраси з різними звірями, з різними фігурками, сюжетні, тому, тому мені дуже подобається, але я вважаю, що дуже якось воно недоречно висить на такій тоненькій, на такому тоненькому ланцюжку, треба буде перевісити на більш якийсь об'ємний. Трапилась ось така, напевно, брошка з якоюсь відзнакою. Я думаю, що це військова тематика. Далі сережки. Може бути якесь натуральне каміння. Я ніякої, ніякого маркування не побачила, не побачила, але може це натуральні, натуральні камінчики. Я думаю, що це вінтажні сережки. Милі, маленькі. Дивіться, який я тут ланцюг неймовірний знайшла. Ось такий текстурований, дуже, ну не дуже важкий, але він важкий. Він важкий, приємний такий, знаєте, як відчувається, що дуже якісний. Це не п'є.
І, ну, в ідеальному стані, неймовірно гарний. Ця текстура, вона так, знаєте, грає на поверхні, дуже приємно. І це така відсилка, мені здається, до антикварних ланцюгів, тому що вони часто були отакі от текстуровані. Ось такий. А далі подивіться, який. Далі ось таке кольє, воно дуже довге, але воно, воно подвійне, бачите? Ось так. Це теж така, я думаю, відсилка до азійського стилю, тому що є такі, як різьблене каміння, знаєте, в прикрасах там китайських зустрічаються. Ну, мені просто в мене така асоціація, як наче з, що це азійський стиль такий. Може, я і помиляюсь. А, на жаль, маркування немає, але, але сама річ, вона дуже така, ну, ви бачите, вона стильна. Мені подобаються такі прикраси. Знаєте, замочок, таке відчуття, що був замінений на більш сучасний. Сама прикраса виглядає більш вінтажно, замочок трохи інший по кольору і наче замінений. Я пошукаю, може я в інтернеті знайду той самий, але з маркуванням, ланцюг такий самий, але з маркуванням, може, якоїсь фірми. Пошукаю. Тому що, от бачите, замочок, він трошки, наче такий, ну не знаю, може це е, з часом просто він трохи змінив колір. А в етнічному стилі намисто з дерев'яних намистин. Я думала, що ці сережки звідси, але навіть не знаю. Я не думаю, що це був комплект. Приємний. Я думаю, що це вінтажні, вінтажне намисто дев'яностих. Напевно, так. Ура! Я розплутала все. Так, руки чорні. Так, ось такий комплект. Це сережки. Щось мені знову здається, якийсь азійський стиль, чи я просто його е, хочу тут <laughs> бачити, не знаю, але щось таке орієнтальне. Але мені так, така в мене асоціація. Шикарне поєднання кольорів. Взагалі, е, чудово виконана прикраса. Не думаю, що вона дуже старенька.
Маркування немає. Ну, напевно, якась авторська робота. І сережки. Ну, видно, що над дизайном а, хтось сидів і приділяв багато уваги деталям дизайну. Ні, маркування немає, це дійсно якась така авторська робота. Чарівні сережки. Трошки треба протерти. Я думаю, що це не супер сучасна річ, але й не дуже старенька. В своєму роді а, така унікальна, тому що все зроблено вручну, з увагою до деталей. Ось так. Також тут є ось такий ланцюжок. Він довгий. Ось так виглядає, стильний. Кольори супер чудові, чорний, золото. Я думаю, що це Німеччина, вінтажна, вінтажний ланцюжок. У мене був схожий, дуже схожий браслет. Прям, якщо я не помиляюся, він от один в один, можна сказати, з цього комплекту він був з маркуванням Німеччина. Легкий метал, цей от сплав німецький. Далі, поки розбирала тут все, я побачила ось таку красуню. Це антикварна брошка. Ось така голочка, кріплення. Я бачила схожі в каталогах, і взагалі це така, ну, скажімо, класичний мотив такий. Це, до речі, от виглядає наче перлинки, але це е, шматочки перламутру. Взагалі-то такі брошки, вони зроблені з срібла. Я не бачу тут маркування, чи срібло це, чи ні. Я подивлюсь, звісно, уважніше потім. Це буде срібло, то я вам напишу, звісно. Виглядає елегантно, витончено, можна прикріпити навіть до куточка рубашки або під горлишко на рубашку. Антикварна деталь в сучасному гардеробі. Далі ось такий підвіс на великому, великій кількості ланцюжків маленьких, от таких тоненьких.
Чудово виглядає. Я би сказала, що це як от античне золото чи, напевно, бронза. Колір. Є маркування L R. Хм. Так одразу не скажу, що це за фірма. Це е, сучасна фірма. Як мені подобається ось це от різноманіття ланцюжків маленьких, тоненьких. Класно. Дуже класно придумано. І ось такий підвіс. Наче і мінімалістично, але дуже і по-святковому, нарядно, гарно. Далі ось такі сережки. Тут емаль, зображені квіти, чудова синя емаль, мені дуже подобаються всі ці поєднання. Це таке, як клуазоне, але не зовсім. Маркування немає. Ось такі позначки позаду, вони нічого не означають насправді. Вони не означають, що це Fish and Crown. Це просто такі позначки є і у китайських, на китайських прикрасах, і таїландських, і на багатьох інших. У різних дизайнерів вони зустрічаються. Може, це завод так позначував свої прикраси, а в цьому заводі, мануфактурі, викупали прикраси різні бренди. Ну, тут я не можу сказати точно, але, але я вважаю, що Fish and Crown компанія, вона, можна сказати точно, коли прикраса належить до цієї компанії, це коли там є маркування. Мені дуже сподобалась ця брошка, дуже ніжна, тюльпан. Я подумала, що це Avon, але маркування я не побачила. Тут відсутня заглушка, ось ця от зажим. Може, на ньому було маркування. Ніжна, ніжна квітка, тендітна. А відома брошка на удачу. Дві кісточки. Це в, в Америці є така традиція розламувати ці кісточки і а, загадувати бажання. У кого більша частина в руці залишається, той а, бажання того і здійсниться. Я думаю, що це вінтажна років сімдесятих, може і Я думаю, сімдесятих років брошка. В чудовому стані, до речі, з перлинкою і е, кристаликом. Далі ось такі чудові сережки. Чудово зроблені. Це Avon. Я побачила там маркування в стані просто ідеальному. Я там відображаюсь, тому <laughs> не хочу показувати. Також в цьому лоті я знайшла ось таку камею. І при тому вона зроблена на мушлі. Бачите? І вона така, ну, вона гарна, профіль гарний, взагалі красиве, красиве зображення. Оригінальна рамка. Такої я, мені здається, ще не зустрічала. Ланцюжок без маркування срібного кольору і дуже схожий на срібло, але ніякого... Але позначки про те, що це срібло, я не побачила. Може, треба просто уважніше придивитися. Теж чудова знахідка, камеї. Камеї на мушлі – це дуже цінні прикраси. Ось такий пін. На ньому не будемо довго зупинятися. Тоненьке ось таке кольє. Тут маркування чайна, але я думаю, що воно вінтажне дев'яностих років. Тоненьке, маленьке. Стразова, стразове кольє, кристальне. В чудовому стані кристали, бачите, подвійний, подвійний такий ланцюжок кристальний. Дуже яскраво сяють. Я подивилась, маркування немає, гачок. Я думаю, що це вінтажна прикраса. Його можна як плотно на шию вдягати, так і трохи отак в розслабленому стані на шию. Легесенькі такі сережки в стилі ацтеків, напевно, <laughs> або майя. Вони легкі. Я би е, поміняла швензи або взагалі щось там, я не знаю, може намистинки якісь повішала б. Ось так.
Якийсь дуже довгий ланцюг, більше схожий на, не знаю, чи це прикраса на шию. Ну, він в поганому стані. Залишилось три прикраси. Чудова черепашка – це е, маленький підвіс. Ось такий. Дуже схоже на срібло. Не побачила поки що проб ніяких. Е, останні дві прикраси. Ось таке вінтажне кольє з ланцюгів різного виду, різного плетення. Бачите, скільки різних ланцюжків. А, я думаю, він, я думаю, це кольє має вік. Так. Знаєте, тут є маркування. Ось так називається фірма. Дуже в хорошому стані прикраса. Виглядає, як наче така старенька прикраса. Я не знаю, якого року вона насправді. Я подивлюсь історію компанії. Дивіться, як неймовірно виглядає. Велика кількість різних ланцюжків, вони всі в одному тоні і в ідеальному стані. Застібка, застібка причудова, гарна. Ось така. Теж чудова знахідка. Остання прикраса. Вона ось така. <laughs> Трохи дивна. Хотіла би запитати у вас, що це за хрест. Ланцюжок виглядає як срібний, але тут немає застібки, є ось такий якийсь... Таке відчуття, що застібку просто прибрали звідси. Залишили ось якісь такі а, штучки. Він старий, його треба, звісно, відчистити. Виглядає взагалі як якась розкопана антикварна, не знаю, <laughs> артефакт якийсь історичний. Схоже, взагалі схоже, знаєте, на, якщо не помиляюсь, гуцульські хрести. Ну, у нас є такі, знаєте, я бачила на, на сучасні такі дуже гарні намиста українські вішають з гарди. Ось такі, дуже схоже. Взагалі, знаю, що є хрести, зроблені як з мечів, але це, напевно, не він. От цікаво. Є багато різних оцих хрестів, там у кожного своя назва. Цікаво, яка назва саме у цього, з, тим, з такими кульками. Мені подобаються всякі такі речі старовинні.
Ось так. Ось такий лот, він був не дуже великий, але мені сподобались прикраси, які ми тут з вами знайшли. Пишіть ваші враження. Дякую вам, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Зовсім скоро побачимось і почуємось. Всім пока!